Ослик захотів знайти щастя, але спочатку треба було дізнатися, що це таке, і він пішов до свого сусіда баранчика. Будиночок у баранчика стояв на зеленій гірці біля світлого струмка. Здалеку він був схожий на золотистий стіг сіна, біля дверей висів шнурок із дзвоником. Дзінь, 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 подзвонив ослик. Визирнув з віконця баранчик. Здрастуй, сказав ослик. У тебе щастя є? Зараз подивлюся, заходь. Ослик зайшов, а баранчик зазирнув до комірчини, під ліжко, у холодильник і знизив плечима. Щось не видно. Значить, немає. Дуже шкода. І ослик зібрався йти. Послухай, ослику, зупинив його баранчик. Може, ось це щастя? І він розстелив перед осликом пухнасту вовняну хустку. Ні, не думаю, сказав ослик і попрямував до дверей. Зайду, мабуть, до кіски, може, в неї є щастя. І ослик пішов. А баранчик постояв, подумав і сів в'язати на спицях теплий шарф. Дві виворітні, три лицьові, три виворітні, дві лицьові. Баранчик рахував петлі та тягнув зі свого хвостика вовняну нитку. Хвостик крутився, нитка розмотувалася. А коли баранчикові була потрібна нитка іншого кольору, він вмокав свій хвостик в одну з банок із фарбою, і нитка ставала то жовтою, то блакитною, то зеленою, то червоною. А шарф ставав усе довшим. Баранчик в'язав і співав. Вовняна ниточко, тягнися, звивайся, вийся та крутися. Плету я вузлики і петлі, сплету собі шкарпетки теплі. Ще шарф та шапочку пухнасту. Шкода, немає тільки щастя. Баранчик зітхнув, відклав роботу і замислився. А тим часом ослик уже підходив до будинку кіски. Вона жила неподалік, у тому місці, де закінчується волошкова галявина і починається ромашковий луг. Перед будинком на гострих, як ріжки, кілочках сушилися глиняні горщики і глечики. Кіска витирала вишитим рушничком розписані миски і співала свій улюблений романс. Білого, білого, наче ромашки, я молока надою. Срібною ложкою в глиняній чашці сонечко масло зіб'ю.
Тук, тук-тук, постукав копитцем у двері ослик. Увійдіть, відгукнулася кіска. Ослик увійшов, витер усі чотири ноги об кольоровий килимок біля порога і сказав: Добрий день, кіско. Чи немає в тебе щастя? Щастя? Кіска підвела свої довгі чорні вії і поставила розписну миску на стіл. Мабуть, є, тільки я не знаю, де воно лежить. Ослик кивнув на скриньку біля вікна і спитав: Може, там? Подивимося, сказала кіска і підняла кришку. Ослик витягнув шию і побачив, що на дні скриньки солодко сопуче спала маленька сіра мишка. Це, здивовано підняв вуха ослик. Кіска закрила кришку і розсміялася. Та що ти, це ж мишка. Вона у мене проїздом. А щастя, не вгамовувався ослик. Кіска збентежено опустила свої довгі чорні вії. Так, сказав ослик, у баранчика щастя немає, у тебе теж немає. Так, але в мене є молоко, вигукнула кіска. Воно таке смачне і корисне, і взагалі. Щастя – це не взагалі, зауважив ослик. І, попрощавшися з кіскою, пішов до качура. А кіска дуже засмутилася, що в неї немає щастя. Вона вирішила обов'язково знайти його. Вона так і написала у записці мишці: Пішла шукати щастя. До побачення, кіска. Вона сунула записку в замкову шпарину на скриньці і вийшла з дому. Плавучий будинок качура стояв в очеретяних заростях на сріблястому ставку. Сам качур сидів на воді за великим листком латаття та снідав. Він їв свою улюблену страву – салат з водоростей з плавунцями, і крякав від задоволення. «Привіт, качуре!» – погукав його ослик. «Привіт!» – крикнув качур і підплив до берега. «Не хочеш поплавати?» – махнув він крилом, запрошуючи ослика до ставка. «Ні-ні, дякую. Я шукаю щастя. У тебе часом немає?» «Я так, можливо», – крякнув качур. Ослик аж підстрибнув. «А можна подивитися?»
Качур скинув з великого відра кришку і, гордо випнувши груди, сказав: «Ось, дивись!» Ослик засунув голову у відро і одразу ж відскочив. «Ти що, смієшся? Це ж пуголовки!» «Так, але це ж ціле відро, це ж щастя!» – вигукнув качур. «Мені таке щастя не підходить, прощавай». «Дивак!» – крякнув качур і зашкутильгав назад до ставка. Ослик ішов, сумно мотав головою і думав. Він думав про те, що неодмінно знайде щастя, навіть якби його довелося шукати аж до самої ночі, навіть у найдальших лісових хащах. І тут ослик побачив, що й справді зібрів у ліс. «Агов, ослику!» – хтось тихо погукав його. Ослик сховався за дерево й прислухався. «Ослику!» Знову хтось погукав його, але вже з іншого боку. Ослик визирнув з-за дерева і насторожився. Праворуч і ліворуч від нього кущі заворушилися, і на доріжку вийшли кізка та баранчик. «Ну як?» – запитали вони ослика. «Знайшов щастя?» Ослик сумно зітхнув і похитав головою. Сонце сховалося за верхівками ялин. На ліс опустилися сутінки. Давно вже був час повертатися додому. Але ослик, кізка та баранчик ішли та йшли вперед, не втрачаючи надії знайти щастя. Але як дізнатися, яке воно щастя, і де його треба шукати? І вони заспівали. Як нам бути, що робити, як тепер нам далі жити, де нам щастя відшукати, хто нам зможе розказати? Терпіти не можу сумних пісень, сердито закаркав старий ворон, що злетів з верхівки високої сосни на нижню гілку. Слухайте мене уважно. Він засунув окуляри на кінчик носа, блиснув зеленим оком та підняв крило, закликаючи до тиші. Під сосною старою в лісі, там, де бродять хитрі лиси, де струмок біжить в яру, де ведмідь заліз в нору, щастя там будь-хто знайде. Поспішіть, бо час іде. Так прокричав старий мудрий ворон і, змахнувши величезними крилами, полетів геть. Друзі подивилися ворону услід, перезирнулися і, зірвавшися з місця, побігли, полетіли, помчали лісом туди, де біля старої великої сосни на них чекало щастя.
Довго бігли ослик, кізка та баранчик, а коли, захекавшись, зупинилися, прямо перед собою побачили стару сосну, високу височенну, ту саму, біля якої на них мало чекати щастя. А щастя, де воно? Невже старий ворон обдурив їх? Баранчик обійшов дерево з усіх боків і від подиву аж присів. Він побачив маленьку дівчинку. Вона стиснула в руках синє відерце з грибами і тремтіла від холоду. Ослик обережно торкнувся її плеча щокою. Ай! Скрикнула дівчинка і впустила відерце. Вона злякано подивилася на ослика, потім на кізку та на баранчика. Не бійся, лагідно промовила кізка. Ми тебе не скривдимо, заспокоїв дівчинку баранчик, а ослик спитав. Ти щастя? Я Маша, сказала дівчинка. Я зголодніла, мені холодно, і я хочу додому. Ай-яй-яй-яй! Кізка, баранчик та ослик співчутливо похитали головами. Я зараз, сказала кізка, взяла маленьке відерце і сховалася за кущем. Повернувшись, вона поставила перед дівчинкою відерце доверху наповнене молоком. Випий молочка, сказала кізка. Парне, смачне. І Маша із задоволенням випила все молоко до крапельки. Зараз тобі буде тепло, сказав баранчик і накинув дівчинці на плечі пухнасту вовняну хустку, яку завжди носив із собою. І Маша одразу зігрілася і перестала тремтіти. А тепер додому, сказав ослик і опустився на коліна, щоб дівчинці легше було забратися йому на спину. І Маша сіла верхи на ослика. Усі вирушили в дорогу. Дорога додому завжди коротша і веселіша. На осяяній квітами і залитій сонцем галявині Маша раптом зіскочила з ослика, заплескала в долоні і вигукнула: Ось мій будинок! Ось мій будинок! І справді, кізка, баранчик та ослик побачили на краю галявини дві стрункі берізки, а поруч ошатний будиночок із черепичним дахом. Дівчинка побігла стежкою до будинку, потім швидко повернулася назад і поцілувала своїх нових друзів: ослика в чорний ніс, кізку в рожевий, а баранчика в коричневий. Дуже дякую, ви мене знайшли. Це таке щастя. Щастя? Здивувалися ослик, кізка та баранчик. Отже, наше щастя – це ти? Радісно вигукнули вони і пустилися в танок. Стало нам тепліше, стало веселіше, як знайшлася Маша, дивне щастя наше.
Так ослик і його друзі, баранчик та кізка, знайшли своє щастя. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.